Чорна діра на мапі Європи – Придністров'я. Офіційно самопроголошена держава, а неофіційно тимчасово окупована Росією територія Молдови на кордоні з Україною. Тут є російські військові бази, російські спецслужби, російські розвідувальні центри. Це рай для злочинців та контрабанди. Саме через Придністров'я у 24-му з України утік нардеп Артем Дмитрук, якого підозрюють у нападі на правоохоронця. Туди ж у 2009-му чкурнув соратник Януковича нардеп Ігор Марков, коли його чекали на допит. Як взагалі на мапі Європи з'явилось Придністров'я? Чому історично багатонаціональний регіон, у якому проживало чимало українців, став колискою русского мира? Мене звати Юлія Галушка, це історія у параграфах. Придністров'я – перша російська бомба під боком України. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, чому, на вашу думку, жителі Придністров'я і надалі погоджуються жити під впливом Росії, країни, яка перетворила колись індустріальний район Молдови на псевдодержаву, такий собі музей Радянського Союзу. 2 березня 92-го року у місті Дубосари сепаратисти обстріляли машину з міліціонерами. Правоохоронці загинули, зокрема й начальник райуправління. Керівництво Республіки Молдова миттєво розпочало спецоперацію. За лічені дні вона переросте у повномасштабну війну з використанням артилерії, танків і літаків. Найкривавіші бої відбудуться у червні у найстарішому місті Молдови – Бендерах. Уникнути зіткнення було неможливо. Виною тому була відсутність політичної культури і бажання йти на компроміс. Коли почалися бої у Бендерах, уже не стояло питання, наскільки це виправдано. Події набули лавиноподібного незворотного характеру, розповідав депутат молдовського парламенту першого скликання Андрій Сафонов. За оцінками Міжнародного правозахисного товариства «Меморіал», лише за перші 2 дні при перехресному вогні у Бендерах загинуло 37 мирних жителів і були поранені 184. Близько 80 тисяч людей були змушені втікати з міста. Найімовірніше, Молдова могла би придушити сепаратизм у Придністров'ї, але тут втручається Росія, відряджає декілька сот добровольців захищати придністровських братів від румунської навали. Серед них був і 22-річний Ігор Гіркін, який у 2013-му очолив диверсійний загін в Криму, а у 2014-му розпочав російські військові дії на Донбасі. До речі, як почалося АТО, подивіться в цьому параграфі, посилання залишимо в описі під відео. Цей сценарій був відпрацьований якраз у Придністров'ї. Місцевим сепаратистам роздали зброю та важку техніку. На той момент в регіоні розташовувалась 14-та радянська армія. Після розпаду Союзу вона зголосилась перейти до складу Збройних сил Росії і фактично стала збройним анклавом між Україною та Молдовою. Про вирішальну роль у придністровському конфлікті саме регулярної армії Росії, а також її нового командира, якого Москва таємно перекинула у Тирасполь, розповім трохи згодом. Дочекайтесь. Ну, спершу розкажу, звідки у Молдові взявся сепаратизм. Для цього нам треба повернутися на кілька років назад.
Кінець 80-х, початок 90-х. Після проголошення суверенітету у молодій державі розпочинається національне відродження, з'являються нові політичні сили, зокрема Народний фронт, який виступає за повну незалежність від Москви. У середмісті Кишинева багатотисячні антирадянські демонстрації вимагають запровадити єдину державну мову – молдовську. Ну а ще повернути латиницю, якою користувались до радянської окупації. У 89-му парламент ухвалює закони про мови, які гарантує використання усіх мов, зокрема й української, для національно-культурних потреб. Російська отримує особливий статус як мова міжнаціонального спілкування. Єдиною ж державною стає молдовська. Ну, здавалось би, врахували інтереси всіх, але ні. Хвиля протесту прокочується сходом країни, регіоном на лівому березі Дністра і невеликому анклаві на правому. Там обидва закони назвуть дискримінаційними, а депутати від Придністров'я вимагатимуть визнати державною російську мову. І, звісно, жодної латиниці, тільки кирилиця, як і заповідала Москва. Ну і тут свою роль зіграв етнічний склад, адже на відміну від решти території Молдови, у Придністров'ї молдавани складали лише третину населення. Ще по третині були українці та росіяни. Так склалося історично. До кінця 18 століття Подільське, тобто північне Придністров'я, населяли переважно українці, а сама територія була у складі і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої, і Козацької Гетьманщини, і Російської імперії. Південна ж частина входила до Золотої Орди, Кримського ханства та Османської імперії. Тут пролягали важливі торговельні і військові шляхи, а за контроль над цими землями боротьба точилася століттями. Це у Бендери після поразки в Полтавській битві втекли шведський король Карл XII та гетьман Іван Мазепа. Про цю битву ми говорили ось у цьому параграфі. Ну от в Бендерах Мазепа і помер. Після російсько-турецької війни усе Придністров'я увійшло до складу Російської імперії і стало частиною Херсонської губернії. За Катерини II імперський уряд заохочував переселення сюди московитів. Ну і, до речі, ще вам про наші зв'язки. Батько сучасної української літератури Іван Котляревський у званні штабс-капітана царської армії брав участь у взятті фортеці Бендери і навіть отримав за це нагороди. На початку ХХ століття на регіон претендувала УНР. Під час другого зимового походу отаман Андрій Гулій-Гуленко довів свій загін аж до околиць Тирасполя. Но захопити місто, як ви розумієте, не вдалося. До речі, яку роль українці відіграли у Придністровському конфлікті, розповім за кілька хвилин, дочекайтеся. У 1924-му теперішню Молдову розділили між двома країнами. Бессарабія відійшла Румунії, а Придністров'я – Радянському Союзу. А згодом СРСР відтяв у Румунії і Бессарабію, розповідає професор Львівського національного університету імені Франка Мар'ян Лопата.
Молдовська Придністровська республіка, вона ще створювалася у 20-х роках як проект Радянського Союзу, щоб в майбутньому поширити свій вплив на всю Молдову.
І вона була створена ще у 1924 році в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Відповідно, це був суто політичний проект для поширення комунізму ще в 20-х роках на територію Молдови, яку вони мали в майбутньому загарбати, що вони зрештою зробили. І для поширення ще свого власного впливу на Захід.
Після Другої світової росіяни почали їхати до Придністров'я на роботу. Працювали на заводах, що й зіграло вирішальну роль у 90-х роках, коли люди бачили себе частиною не незалежної Молдови, а Радянського Союзу, розповідає директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик.
Це був конфлікт не скільки етнонаціональний, скільки конфлікт адміністрації. Оскільки частина пострадянської еліти, яка зберігалася на території Придністров'я, це були вмонтовані не скільки в молдавську республіканську еліту і не були пов'язані значною мірою з колишньою Молдавською комуністичною партією і місцевою господарською номенклатурою, а були напряму пов'язані з Москвою, оскільки на території Придністров'я зберігалися значною мірою заводи, підприємства союзного значення. Відповідно, номінальна належність до правлячих кіл Молдови, але прямий начальник знаходиться в Москві. Відповідно, присутність, інфільтрація Придністров'я в часи перебудови агентами КДБ, ГУР, ГРУ і різноманітні інших таких спецслужб було надпотужним на той час.
У відповідь на мовні закони у серці Придністров'я Тирасполі формують об'єднану раду трудових колективів. І, забігаючи наперед, саме її представники обіймуть багато адміністративних посад у самопроголошеній республіці. Лідером обирають Ігоря Смірнова, організовують трудові страйки, а наприкінці 89-го навіть ініціюють референдуми про створення Придністровської автономії. 25 серпня 91-го року Придністров'я оголошує про незалежність за 2 дні до проголошення незалежності Молдовою. У вересні затвердять конституцію, прапор, герб і гімн, почнуть створення власних збройних сил та правоохоронних органів. А наприкінці року офіційно змінять назву квазідержави. Назвуть себе Придністровська Молдовська Республіка ПМР і проведуть референдум, де 97% громадян проголосують за незалежність. Усе це тривало з 89-го року, але Молдова довго не розглядала Придністров'я як загрозу і вірила, що цю проблему можна розв'язати шляхом дипломатії. Тим часом Москва розуміє, ПМР – її шанс створити свою зону впливу у цій частині Європи.
Вона мала бути проектом, подібним до тих інших проектів заморожених конфліктів, які конструювала Росія коли Радянський Союз розпадався. Тобто це такі ж подібні конфлікти ми можемо побачити на території Грузії, це, зокрема, Південна Осетія і Абхазія, які штучно були відділені фактично від території Грузії для того, щоб унеможливити ефективний контроль Грузії над цим регіоном. Те саме відбулося і в самій Молдові, оскільки сама Придністровська Молдавська Республіка, вона ще в часи Радянського Союзу мала певний ступінь автономії в складі самої ж Молдови, тобто Молдовської Соціалістичної Республіки. І вона завжди мала певні привілеї в часи Радянського Союзу.
Ну, ще один фактор – промисловість та виробництво. Значну частину ВВП Молдови складали саме придністровські підприємства.
Металургійний завод в Рибниці був побудований і модернізований під час перебудови. Це 80-ті роки. Це один із найбільш сучасних металургійних заводів на території, мабуть, всього Радянського Союзу. Він працює на металурбрухті, він працює з надтонкими металами. Крім того, там знаходиться Молдавська ГЕС, яка здійснює експорт електроенергії на територію Молдови і в Румунію далі. І там знаходиться Квінт, це коньячний завод, який під час перебудови тієї ж самої антиалкогольної компанії Горбачова, тоді директор заводу «Квінт» Баєв скуповує всі коньячні спирти старші 10 років по всій Україні, Молдові і іншим республікам, в тому числі Кавказу. Він викуповує бочки, яким там по 30-50 років, і він зберігає ці коньячні спирти. Тобто, чи не єдиний завод на території всього пострадянського Союзу, який виготовляє якісні коньяки, які дійсно можуть створити конкуренцію, наприклад, Курвуазьє.
Штучно підігріває мовне питання і залякує, що Молдова от-от приєднається до Румунії. І тоді Бухарест танками піде на Придністров'я наводити порядки.
Витягувалися страшилки радянського часу з підручників про те, як румунські окупанти за часів Другої світової війни карали за неправильний акцент румунської мови, як влаштовували там концтабір в Тирасполі тощо, тощо, тощо. І ці жахи, вони піддівалися.
Відчуваєте, тхне, як від лякалок про потяги з бандерівцями і правим сектором. Та сепаратистам нічого би не вдалося без збройної підтримки Росії. Уже згадана мною 14-та російська армія спочатку нібито трималася осторонь, хоча й забезпечувала ополчення зброєю та технікою. Але одного дня все змінилося, коли до Тирасполя Москва таємно відрядила генерал-майора Олександра Лебедя.
Хотел бы отмести заведомо сразу возможное обвинение в том, что я генерал, я военный, вмешиваюсь в политику. Я категорически отвергаю такие обвинения, Заявляю вам, что я буду говорить как русский офицер, у которого есть совесть. Говорить буду один я. Вы будете слушать, если вам это интересно. На вопросы я сегодня отвечать не буду.
До війни у Придністров'ї Лєбєдь був заступником командувача повітряно-десантних військ. Воював в Афганістані і славився жорстким підходом. Був поранений, рани не гоїлись, тож Лєбєдя відправили додому, і він потім хвалився, що на ноги його поставила мати народними методами, а не хвалена радянська медицина. Брав участь у придушенні антирадянських настроїв у Тбілісі та Баку. Ну а потім поніс руський мір у Тирасполь боротися з фашистами та іноземними найманцями. Нічого не нагадує.
Инструкторы румынские, экипажи БМП и БМД формируются за счет офицеров рядового состава румынские. Резко увеличился приток снайперов из Литвы и Латвии. Снайперы едут преимущественно женщины. На эту благодатную землю легла тень фашизма. Я считаю, что бывшая страна огромная должна об этом знать. И должна вспомнить, чего ей стоило 47 лет назад сломать фашизму хребет.
Це Лєбєдю приписують слова «Ми, якщо буде потрібно, зробимо так, що будемо снідати у Тирасполі, обідати у Кишиневі, а вечеряти у Бухаресті». У ніч проти 8 липня армія Лєбєдя накрила артилерійським вогнем молдовських і румунських військових, що нібито збиралися йти у наступ. Це рішення генерал ухвалив усупереч команді міністра оборони Павла Грачова.
Тоді вже російська армія вже не крилася, не ховалася, а прямо пройшла в активну фазу, вскрилися. І, відповідно, і були задіяні тяжка техніка, РСЗО і бойові частини.
Але не можна оминути і той факт, що на боці сепаратистів воювали не тільки росіяни. У Придністров'я вирушили і близько 150 добровольців з України, нібито захищати інтереси етнічних українців. А ось що про мотиви участі унсовців у битві у Придністров'ї уже зараз розповідатиме один із очільників цього руху Дмитро Корчинський. Давайте не забувати, що історія придністровського сепаратизму почалася з того, що самопроголошена Верховна Рада самопроголошеної Придністровської республіки ухвалила звернення до Верховної Ради України про входження до складу України. І це звернення тодішній ватажок сепаратистів Смирнов привіз до Києва. На жаль, його тут ніхто не розглядав, але вони дуже хотіли увійти до складу України. І нам здалося, що це цікава і здорова ідея, що Україна має потрошку приростати чимось.
Участь УНА-УНСО в Придністровському конфлікті, вона була суто мінімальною, тому що абсолютна більшість українців, вона розуміла, що це все-таки не є наша війна.
Але український парламент підтримував територіальну цілісність Молдови. В'ячеслав Чорновіл навіть вирушив у Кишинів і закликав в ефірі держтелебачення протистояти повстанцям. Вся Україна підтримує молдаван, а придністровці – це сепаратисти та негідники.
Парламент Молдови звертався до ООН через участь Росії у бойових діях, але там, як завжди, були просто стурбовані. Придністровський конфлікт часто називають війною під черешнями. І це не поетична метафора. Назва має конкретне історичне, символічне і емоційне підґрунтя. Справа в тому, що активна фаза бойових дій тривала від травня до липня. І у містах та селах, де йшли бої, у садах спочатку квітли, а потім достигали черешні. І це створювало таку абсурдну картину війни на тлі мирного літа, коли звичне життя, фрукти, базари, городи співіснувало з мінометами і вогнем. Очевидці тих подій згадують, як молдавська армія била по будівлях виконкому, поліцейських дільницях, бої точились поблизу мостів через Дністер. Росіяни з реактивної артилерії стріляли у відповідь через річку, де закріпилися урядові війська. Як росіяни прикриваються цивільними, як живим щитом, ми, на жаль, добре знаємо тепер і самі.
Якби не 14-та армія, звичайно, молдовські сили безпеки могли би навести порядок в Придністров'ї, і причому не забравши в них повністю автономії Придністровської, все одно Придністров'я могла б вже розвиватися в конституційних рамках Молдови. Але тим не менше, Молдова не мала військових можливостей для повернення повного контролю Придністров'я.
За різними даними, у ході боїв з обох боків загинули близько 1200 людей. Тож 21 липня президенти Молдови та Росії Мірча Снігур та Борис Єльцин за участі очільника Придністров'я Ігоря Смірнова підписують мирну угоду. Бойові дії мають припинитись, а порядок на території Придністров'я підтримуватимуть миротворці. Ну, звичайно ж, російські. Заморозка відбулася до 1 серпня. Дотепер, згідно з молдовським законодавством, регіон має статус автономного територіального утворення, яке є частиною Республіки Молдова, але не підконтрольне офіційному Кишиневу, ну радше Москві. Протягом перших 20 років заморозки було кілька спроб врегулювати ситуацію в різному форматі. Прямі перемовини між Молдовою і Придністров'ям вперше відбулися у 97-му. Посередниками були Україна, Росія та ОБСЄ. І хоч про політичний статус Придністров'я не домовились, Молдова пропонувала самопроголошеній республіці автономію, ПМР хотіла виключно незалежності, вирішили усе ж не застосовувати силу і дотримуватись режиму припинення вогню. Вже за 2 роки Росія пообіцяє вивести свої війська та арсенали з території Молдови, зокрема з Придністров'я, ну, очікувано, не зробила цього. Про те, як Росія систематично порушує угоди, ми детально розповідали ось у цьому параграфі. Згодом була спроба домовитись вже у розширеному форматі, де спостерігачами запросили США та Європейський Союз.
Формат 5+2, де включена була і Україна, і Організація безпеки і співробітництва в Європі, і всі ці зацікавлені сторони.
Але тим не менше, жодна з тих комісій ефективно не працювала, тому що Росія ніколи не була зацікавлена у вирішенні даного конфлікту. І навпаки, вона ще й змушувала своїх маріонеток в Придністров'ї для того, щоб вони робили, коли їм потрібно, якісь політичні випади.
Забіжу наперед і скажу, що дотепер Російська Федерація навіть не визнала офіційно Придністров'я як незалежну країну. Ця квазідержава має дипломатичні відносини лише з такими ж проросійськими утвореннями – Абхазією та Південною Осетією. Хоча ті Росія таки визнала. Ну, абсурд. Як надалі нам взаємодіяти з Придністров'ям після заморозки конфлікту, так і не вирішив жоден з українських президентів. Хоча намагались, як от Ющенко.
У 2005 році він навіть запропонував цілу низку рішень для врегулювання придністровського питання, зокрема про можливості повного суверенітету Молдови над Придністров'ям, але з тим, що Придністров'я буде мати досить широкий спектр власних можливостей, а також і економічного розвитку, і для розвитку громадянського суспільства, а також навіть можливостей встановити, наприклад, власну освітню систему в Придністров'ї. І так чи інакше ці ініціативи не мали жодного ефекту через те, що придністровська влада, вона повністю була залежною від Москви.
За часи президента Януковича було згорнуто всі програми, пов'язані з втягуванням не лише в політичну орбіту, в економічну, але й інформаційну і в культурну. Тоді почали транслюватися на території Придністров'я українські канали, а це, відповідно, культура, музика, посилюється втягування також. Ми тоді вибиваємо квоти для студентів вихідів з Придністров'я в українських вишах, але з часів Януковича це все просто згортається. Росія перебиває інформаційний вплив, виключає нас із тарілок спутникового зв'язку в Придністров'ї. Достатньо швидко вони вирішили питання з інформаційною присутністю.
Придністров'я швидко перетворюється на джерело незаконного доходу та монетизації російського газу, який регіон не оплачує. Так, вам не почулося. Щороку Тирасполь-Трансгаз отримував з Росії палива на 7,5 мільярдів доларів, поки Україна не припинила транзит. Ну а платила за газ Молдова. Тим часом ПМР за рахунок цього палива переплавляла метали, виробляла металопрокат і продавала цей метал Заходу. Більш того, спалювали газ для виробництва електроенергії, яку потім продавали у Молдову. Ну, багатоходівка. А ще Придністров'я уже охрестили міжнародним хабом контрабанди. Лише за останні 2 роки СБУ викрила десятки каналів незаконного постачання зброї, сигарет, алкоголю і тіньових грошових переказів. Спирт, зокрема, за словами лідера молдовської партії змін Штефана Глігора, з Придністров'я в Україну перекачували просто по дну Дністра.
В якийсь момент українські митники з'ясували, що Придністров'я продає більше курятини, чим не просто здатно з'їсти, а вона здатна накормити дві України. Тобто це був реекспорт. І це було на папері. Тобто це такий корупційний така велика чорна діра на кордоні, яка функціонувала, непогано там заробляла.
І ніхто не наважується вирішити це питання кардинально, бо контрабанда – це завжди гроші. Величезні. Придністров'я стало місцем переховування злочинців, крім уже згаданих мною Дмитрука і Маркова. От вам свіжий приклад. Засуджений у Молдові на 12 років за сприяння Росії депутат Олександр Нестеровський, який напередодні оголошення вироку 18 вересня приїхав до посольства Росії у Кишиневі, наступного дня автівкою на дипломатичних номерах був переправлений до Придністров'я. До ПМР у 2014-му втік і Дмитро Фучіджи, колишній начальник міліції Одещини, підозрюваний в організації масових заворушень 2 травня. Також Фучіджи причетний до незаконного звільнення майже 70 людей, які штурмували міське управління внутрішніх справ. Уже 6 травня 14-го він перетнув кордон із Придністров'ям, дізнавшись, що Генпрокуратура готує йому підозру. І за пару тижнів уже бідкався про свою важку долю російським пропагандистам.
Я понял, что меня ведут, тобто спецподразделение, и я думаю, что попытаются с меня сделать крайнего.
Та найгірше для нас те, що з Придністров'я в Україну теж прибувають злочинці різного штибу.
У 2014 році багато бойовиків, які брали участь в так званих сепаратистських рухах, навіть в Одесі, особливо в травні 2014 року, вони якраз пробували з території Придністров'я. І там були якраз такі центри, де якраз вербувалися от такі сепаратисти-бойовики, які мали брати участь не тільки, скажімо, в дестабілізації в Молдові, але й в дестабілізаційних рухах на території України.
З Придністров'я ведеться набір росіянами, ведеться набір в так називаємо СВО. Так? Деякі представники еліти силового блоку, наприклад, Антюфєєв, колишній голова МГБ Придністров'я, опинився на Донбасі і навіть був заступником міністра безпеки в Донецькій Народній Республіці. А потім десь там в окупаційній адміністрації брав участь. Але після того, як там корупція сплела його дружини в Придністров'ї, то і він розчинився.
Або ж колишній віце-президент Придністров'я Олександр Караман, настільки цінний кадр в квазіутвореннях, що його потім призначили міністром закордонних справ так званої ДНР, де він зараз невідомо, може і знову у Придністров'ї, ну а ще точно у санкційних списках ЄС, Канади та США. До речі, я обіцяла розповісти вам про долю одіозного російського генерала Лєбєдя, який розкачував справжню війну на території Придністров'я. Після завершення бойових дій він став депутатом так званої ПМР, але звинуватив владу в корупції і шахрайстві, повернувся до Росії, обрався до Держдуми. Його призначили секретарем Радбезу і спецпредставником президента Росії у Чечні. Саме Лєбєдь підписував мирну угоду після Першої чеченської війни.
Більш детально про ці загарбницькі війни Росії ми розповідали ось в цих параграфах. Подивіться посилання, як завжди, в описі під відео. Лєбєдь був впевнений, що це російський уряд винний у рязанському цукрі. Зрештою, з ним сталося те, що стається з усіма, хто наважується кинути виклик Путіну. У 2002-му він загинув у вертолітній аварії, майже як Пригожин. Ось так в Росії усувають конкурентів. Власне, про це у нас є окремий параграф, подивіться. Чи є загроза для України від Придністров'я? Питання спірне. Враховуючи, що квазіреспубліку контролює Москва, Київ таки тримає частину своїх військ на південному кордоні на випадок провокацій. Радянську 14-ту армію розформували, тепер у Придністров'ї перебуває оперативна група російських військ.
За великим рахунком, Придністров'я не складає для нас насправді військової загрози. На території Придністров'я знаходиться близько 400 рушників, ФСБшників і представників інших спецслужб Російської Федерації. Цих умовно можна назвати бойовою групою росіян. Ще 1600 – це так звані російські миротворці. Навіть при мобілізації більше 12 тисяч Придністров'я виставити не може, не може навчити, не може забезпечити надійну боєздатність цих збройних сил. Воювати там не хочуть. Бо це територія Придністров'я, це 15 хвилин на машині при 100 км за годину.
Усього за 2 кілометри від кордону з Україною у селі Ковбасна розташований один із найбільших у Східній Європі арсеналів. За оцінками, до 20 тисяч тонн зброї. Хоча й не ясно, скільки точно лишилося і в якому вона стані. Востаннє міжнародних спостерігачів туди пускали 18 років тому.
Я входив в делегацію, яка здійснювала інспекцію, тоді ще можна було провести інспекцію складів в Колбасні. Я там бачив рушниці часів Кримської війни з кремнієвими затворами 53-го року. Тобто там зброя різних часів і народів, зберігання її також викликає великі запитання. Є склади підземні, які законсервовані, тому що там є настільки випарування порохових газів, які унеможливлюють просто їх вскриття, бо це призведе до вибуху. Тобто спосіб зберігання більше схожий на якусь техногенну катастрофічну, передкатастрофічний стан, чим на ефективне зберігання. Але там є близько 200 «Катюш» РСЗО, там є боєприпаси до них, там є міни до мінометів, там є старі міномети, там є піони, до речі, в розібраному вигляді. Тобто звідти можна поповнити арсенал старою радянською з мінімальною модернізацією.
Попри вимоги ОБСЄ утилізувати боєприпаси, Росія не поспішає. Але й змоги вивести зброю, щоб використати у війні проти України, або ж провести ротацію своїх армійців, теж вони не мають. А що ви думаєте, чи є ризик для України зі сторони Придністров'я? І чи можливий взагалі розвал чергового проросійського маріонеткового режиму? Напишіть нам про це у коментарях. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Всі посилання на параграфи, які я згадую, ми залишимо в описі під відео. Дякуємо за ваші вподобайки. Не забудьте підписатись на наші YouTube-канали.
Ну і до зустрічі у новому параграфі.